Ви сюди часом займатися.
А ви ж говорили, що у вас нерви нормальні.
Значить, стоп, Женя,
Дайте нам, будь ласка,
А що тут робити?
з 1 жовтня, скільки
Ви працюєте, ми працюємо.
Та ви заставляєте нас порушити процедуру.
раз я тобі, стоп, скільки раз з тобою зв'язатися пробував?
Ви працюєте, ми пішли. Будь ласка, потихеньку.
Може
Дальше.
Шановний, покиньте, будь ласка, залу.
Жадан, скільки з тобою зв'язувалися?
Да. Ну.
Це ж ви діятельний, працюєте.
Да? А тепер з вами. Ну-ка
Та скільки зі
Зв'яжемося в суді,
скажіть мені,
мною,
протокол на руку
хто із вас
давайте розберемо, скільки зі мною
І
хоч один
зв'язувалися?
на процедуру
Чого ви крайнього шукаєте
на блокпосту
хочете, будь ласка. До
Жадана, блин?
працював в
побачення, все найкраще.
Баб був всрався Жадан, не шукайте в Жадані
травні місяці? Хто із
Завтра
крайнього.
вас, оце конкретно підніміть руку, на
перезвони мені, пожалуйста.
Конечно, баб, щоб бути крайнім.
княжичі приїжджав, хто із вас завод телерейдера захоплював
Завтра я їду.
Виключи мікрофон,
прокладу? Ніхто.
Покиньте, будь
блядь.
Кожен займався своєю
ласка, залу.
Ніхто.
справою.
Своєю справою,
Олег, Олег.
Да, кожен займався
Виключи
якою справою?
своєю справою.
камеру, я, блядь, сейчас.
Я зрозумів, ми знаємо, якою справою займаємося, ми бачимо.
Хтось стояв на блокпості, хтось іншими справами займався, понимаєте?
Ми бачимо, якими справами займаються і займалися.
Я вам рекомендую сядьте,
Громада, це
Олег, Олег, пішли.
Олег,
не ви п'ять.
Суд
сядьте, посидіть, ви
Це саме.
прийде, так потім виступите в суді.
послухайте, як ведуться нормальні
Нам нема що тут робити.
Олег, пішли.
збори, блядь, без вашого цього кіпішу,
Ми прийшли сюди членами
Зустрінемося в
блядь.
установчих зборів.
суді, приведемо туди народ.
Ви відмовили.
Хай народ слухає, будете розказувати.
Та що ви народ,
Буду з вами зустріч.
Будете розказувати.
народ, народ, блин, научиться нормально жить и по нормальным законам, а
Понятно? Буду вам представники громади раді.
Ми нормально живемо.
народом тут чуєш. Ну так а при
Все, щасливо
Ми нормально живемо.
чому, ну нормально до вас звернулися нормально по закону.
оставаться. Ваші
Що ви устраиваете?
Ми до нас звернулися.
Ну що ви устраиваете?
кармани,
Наоборот, за вас ви тут устраиваете кипиш.
Ви законно? Тоді зустрінемося, доведете.
не
Хорошо.
Доведете, що ви законно забули
проїзні.
Так хорошо, но только не надо це, блин, ми, людей.
процедуру. Зустрінемося в суді. Я сам прийшов, мене не треба запрошувати.
Всі
Ви мене вигнали. Всі разом руками поїхали.
Хто виганяв?
Це питання поставлено зібрати.
Хто виганяв? Ну нахрена оце, блин,
Так ви не мене вигнали,
Ми
бред?
ви громаду вигнали, представляєте.
є членами установчих зборів, ми тут присутні від громади, ви відмовились.
Народом мене пугать не надо. Народ.
Все, ви вже проголосували.